Всім привіт, з вами Retros, ласкаво просимо в гру Dude Theft Wars. Це така м, гра, схожа на G T A. Е, В неї можна грати як онлайн, так і офлайн. Сьогодні ми граємо онлайн проти рандомних противників. Тут навіть можна грати проти е, своїх друзів. Ну, про це потім. Е, Давайте розпочнімо перший матч, кожен сам за себе на цій карті. І так, все буде в стилі Half-Life, типу. Ну, як сказати. Зброя буде дефолт, підбирати зброю нельзя. Е, Зброя буде та, яка у вас є. Тобто е, рука. Ну, руку можна замінити, там є типа дубінка. Е, ну і ще щось є. Автомат теж можна замінити. Пі- Пістолет вроде бы, да. Ну, тут, короче, таке. Давайте вже е, вливатися в самий процес гри. І е, тут задача якомога більше за, ве- е, за всі шість хвилин вбити противників. Так, перший є. А, ні, то не я його вбив. А, козел, ось ой, вибіг якийсь. От блін. Ну він був снайперки. Так, давайте зареспавнимося. Так, воно побіг. Е, почалася охота за ним. Дуже прикольно, коли бачиш на радарі червону точку, ну там ворог. Ти біжиш туди. Ах ти козел. Ходять тут, тут різні снайперами.
Target destroyed.
М, Ну, м, в принципі, мені не, нічого не заважає. Ах ти, блін, бля. Оце, блін, чим мені не нравиться ці ладошкою. Е, в упор. Вони, якщо дадуть два е, е, цих репана, чи <laughs> ляща, чи пощочину, то ти улітаєш нафіг. Оце я з цього в шокі. З автомата головне, що стріляєш, скільки не стріляєш, він, блядь, живий. А з ладошки можна убити. Оце я в шокі. Так, кину гранаточку. Так тобі й треба, козел. Треба тебе добити.
Destroyed.
Так, це месть була.
Destroyed.
Так, двойне вбивство. Так, супер.
Ось о він, знову. А блін, хотів заховатися, да? Та фіг тобі, дружок, на тобі гранаточку. Злови. Так, там походу. А блядь. От козел. Та цей ладошкою даже розстояння таке, я вам скажу, не. Ну, не в упор геть, ну. Розстояння непогане, це вже читерське, блядь. Месть, месть, це була месть. Воно так і написало Revenge. Так, ось у нас наступний. О, блін, хто гранату кинув? А чо ти базуку викинув? Інтересно мені. Блять, надо ховатися. Оцього ляпасника, він мене вже задовбав. Люди, зупиніть його, блядь. Так, тройне вбивство. На. Так, я на тебе вже дав. Четверне вбивство. Це воно зараховує, типу, поки я ще не помер. Та блін. Ой, здоров, друг, блядь. Фух. Странно. О, воно який. Походу він на мене цілиться, чи ні? А, ну ладно. Буде п'ять кілів, нормально. Мені це починає подобатися. Та блін, ну що ж це таке? Мейхем. Уже шість вбивств. Оце я, конечно, роздаю тирки. Та блін, ну чого я? Чого воно так, я не понімаю. О, аж залагало трошки. Бля, я з автомата стріляю триста раз, блін. В магазині штук двадцять потратив ради того, щоб його вбити. В итоге пух-пух, все, мене нема. Де баланс? Де баланс, блін? Так, ти що там на вікні сидиш? О, ще й отхватив, ніфіга сі. А той, блядь, бігає із своєю ладошкою. А ну давай провіримо, там волоси між пальцями є. Ах ти ко- курвозел. На, получи. Я тобі кажу, як надо пехалем вибивати. Пехаль тоже, кстати, имба. Так, давай вилазь, блядь, курва. О! Ладошник. Наш ладошник. О, бачите, яка імба пістолет. Ого, я вже десятьох убив, офигеть. Та ні, по-любому я тут вже це виніс усіх.
Хедшот. одинадцять. Та, я вообще розривний. Розриваю тут усіх. Аби мене не розірвали. Бачите, мене вже на автоматі вже патронів немає, наскільки я жив, живий остався. Тут же ж не можна скуплятися, не можна поповняти чи ще щось. А, блін, ззаді козел, гата по мені. Ну як? Ви бачили, яке розстояння було, блядь? Я в шокі. Він мене тупо з ладошки із метрів трьох, п'яти. У нього там, наверно, такі руки длиннющі, що я офігею. Та ну блін, ну що ти з цією перезарядкою будеш робити? О, та ладно, все одно я виграв. І такий празднувальний цей танець. Прикольно. Так, е- йдемо в наступну катку. Та ж сама карта буде. Все так само. Тут е, головне не яка карта, не яка зброя чи ще щось. Тут головне, які самі люди попадуться. Е, тут бувають ж такі випадки, що... Блін, щось підлагує. Тут бувають такі випадки, що одна людина, ну це припустимо, як оце я. Так, ну треба ту курву на криші підбити. А, його вже вбили, ну ладно. Е, буває, є такі люди попадаються, що в них нереальний кіл. Ось, е, гра тільки розпочалася, в цього чувака вже три кіла. Це, звісно, не, не неймовірні цифри, але вже четвертий кіл. Е, тим часом, як я не можу... Ну, ладно, я двох убив. Це, походу, він і був. Так, той вже зробив п'ять кілів, я в шокі. Надо до... доганяти його. Бо він щось трошки розслабився. Ще така прикольна анімація, коли бігаєш, а він це, як у Call of Duty, держить автомат, коли він біжить. Так, мені не подобається, що... А, блін, єсть. Помстився йому. Прям хедшот. Так, ззаді хтось. Ось все. На. Двойне вбивство. Фух, є, тройне. Так, я зробив три кіла. Ну так, я себе тут також показую непоганий результат. Але, але той чувак краще грає. Е, бо тому що в нього преимущество. Він, мені кажеться, він на снайперці грає.
Ну, я його не осуждаю, звісно. Це кожного вибір, для цього просто потрібно рекламу подивитись, і буде в тебе зброя. Але прикол в тому, що м, ти як подивився рекламу і вийдеш з гри, то. А я не пам'ятаю, чи зброя е, дефолтнеться зразу, чи ні. Чесно, не пам'ятаю. Напевно, дефолтнеться, це в чому прикол. Е, розробник е, зробив дуже хитру схему. Я вам скажу так. Е, більше реклам подивитися можна. Ну, йому вигодніше, якщо ви коли вийдете з гри, гра дефолтнеться, і гравцеві, якщо йому не цікаво грати з цим, цією зброєю дефолтною, то гравець захоче подивитися рекламу, бо тому що він не хоче цим автоматом він грати і все. В тому то й вигода, а це розробник зробив прикольно. А, блін, козел. Так, треба тут заникатися. Ні, мене... Ой-ой-ой, блін. Ай, майже, майже, тікать на... Ай-яй-яй, суп... Суп гречаний, блядь. О, ну, тут зброї кожної е, є свої характеристики, це, в принципі, логічно. Тут навіть є така граната прикольна. Е, вона не вбиває, вона заставляє того, хто в радіусі взриву гранати, е, вона заставляє танцювати противника. Е, тобто уявіть ситуацію, якщо е, ти кинеш гранату, а там на кучі буде п'ять людей, припустимо. І вони всі почнуть танцювати, і ти їх всіх тупо перестрелюєш, і можна сказати, що ти халявно зробив п'ять кілів. О, це, це вже називається тактика. Ну, гаразд, ми продовжимо. Ну, в принципі, ми і так грали, я просто е, розказував про ту волшебну гранату, яка заставляє всіх ворогів танцювати. Е, тобто вона імбова, можна сказати. Так, е, тут синій ворог десь був. Так, напевно, то він і є. Так, піду в обход. Ну, а там е, в той час е, починається різня бензопилою. Снайпер на когось там охотиться, а я охочуся на нього. Так, хтось там зверху чи ні? Та ладно, це не важливо. Так, і я повинен догнати перше, першого того Дуда двісті тридцять дев'ять. Е, в принципі, в мене е, поки додається статистика. Е, я поки що вбив одинадцять е, гравців, але в нього все одно отрив аж на вісім кілів. Тому це, е, я вам скажу, не так і мало. Блін, я думав, там хтось є, я вже думав, гранатою підкину.
Е, оце мені подобається, що на радарі показує красні точки. Ну, це така сама схема, як ка ес один і шість. Е, хто грав, той пойме. Е, коли ви бачите, що е, десь мигає жовта точка, то, то значить е, ваш, ваш союзник стріляється із е, противником. А тут, ну, тут трохи. Ой, блін, щось мене ж залагало, йо-моє, що це за фігня. Е, в нього теж, походу, залагало. Е, саме обідне це те, що він мене ладошкою вбив. Ну, хоча, в принципі, мені то не особо обідно, мене залагало, так що в мене хоч є отмазка. Ах ти козел, блін, ну ти й криса, мене добив, добив, можна сказати. Е, так, ну, на жаль, я програв. Е, і таке буває. Він зробив е, на одинадцять кілів більше, чим, ніж я. Е, це, звісно, обідно було. Так, гаразд. Е, у нас наступна катка, звісно. І знову на цій карті. Не дивуйтеся, що я граю на цій карті. Е, вона мені подобається. Е, в ній не так можна заплутатись і вона невелика. Тут е, більше різня бензопилою, точніше, як вам об'яснити. Тобто ко- е, кожен на кожному повороті може тебе вбити. Е, це я люблю екстремальність такий. Ох ти козел. Та блін, присядь, ну. Так, десь тут. На жаль, я його не побачив, бо тому що е, цього, цього разу маскировка за кущів не, не врятувала. А чо то він що? А Ф К чи що? Це капець. Так, давай цього вб'ємо. Він мене трохи кошмарить. Так, а, це, до речі, була помста. Він мене якраз і вбив тоді. Так, блядь, та де ж ті німці? Так, ось один німець. Ось. О. Та ну, блін, я його майже вбив, довбана перезарядка. Той, блін, криса взяв, воспользувався ситуацією. Я його майже вбив, а то його добив. Та йо-моє, що ж ви за люди такі? Це тупо пипець. Перестрілка, блін, як в дев'яностих, я в шоці. Ох ти, блядь, чорний, чорний. Нігер. О, вбив. Так, двойне вбивство. Е, да, двойне. Та блін, ти задовбав тут. Та ви бачили, як він двигався? Це капець.
Оно він побіг. А, то не той. Ось він. Ні, ось він в, ш- в цій в красній шапочці. А що він втикає, я не поняв. Тю, прикольно. Напевно, у нього там трошки проблеми з інтернетом. Ось він. Та блін, ну капець, ну ви бачили. Та він з дробаша. Надо, до речі, собі дро- дробаш цей поставити. Хоча він невигідний в ситуації, якщо ви здаля. Ну так, по факту, ця карта невелика, так що. Вбив. Так. Воно курва. А, блін. Походу, в той самий момент він мене замітив. О, ти козел, козел. Ай-яй, блядь. Іди отсюда, іди отсюда, нечисть. Два чорних, очепіться від мене, що ви за люди, блядь? Так, ладно, поки що жить можна, поки що живий. Так, не поняв. Тю, блін, пригнув хутко знизу. А, ти що, ожидав, що я так буду? Та ні, дружок. Оно. Та ну блін, ну що ж це таке, йо-майо? Мультивбивство. Давай, давай, давай. А, що за фігня? Тю, блядь. М. Що ж, друзі, е, всім дякую за перегляд, ставте лайки. Підписуйтесь на мене, е, бо для мене це дуже важливо. Е, Хто хоче зі мною зіграти, пишіть в коментарях. М, Всім гарного настрою і всім до побачення.